Я вважаю, що до кожної квітки має бути свій підхід. Безліч інформації я прочитала про те, що орхідеї можуть жити в вазі, і спробувала повторити цей експеримент. Скажу одразу, що я не фанат орхідеї, але мені просто дуже виявилося це цікавим. Як ви можете помітити, що орхідея справа уже у горщику. Все через те, що вона почала дуже стрімко пропадати. Її листя втратило тургор. Орхідею у вазі треба поливати набагато частіше, ніж в горщику. І такий спосіб підійде тим, у кого дуже підвищена вологість в квартирі. Друга орхідея більш-менш тримається, і навіть один листочок пішов в ріст. Але три квіточки, не розпустившись, зав'яли і відпали. Я все ще хочу продовжити цей експеримент, наскільки це буде можливим, але я вже бачу, що, скоріш за все, прийдеться купувати новий горщик і пересаджувати субстрат.